Усім привіт! Ви на каналі Thedecepticongames. Продовжуємо проходити Stray. Так, минулого разу, значить, що ми робили? Ми шукали, як поремонтувати трекер. Тут ціла взагалі система, ціла схема, як нам треба це все зробити. Там і спочатку треба ковдру тому купити. Щоб купити ковдру, треба дістати миючий засіб і тому торговцю. Коротше, така от схема. Це минулого разу зробили, да? Да. Так, дивлюсь, в мене воно все йде. Да, воно йде. Тому будемо продовжувати. Стоп, а як вийти? А що воно профрізило? Так. А тут є ще щось? А, ще мене, коротше, я знов без кота, і тому я вибачаюся, але десь коти ранком ідуть кудись. <laughs> Вони десь ідуть, і я не можу нічого з цим зробити, тому що вони хочуть йти. Так, тепер куди? Тепер до... Стоп, я згадую, як бігти. Перекласти. Дизайнер бабуся. От туди вона, да? Ото вона, о. Ні. Перш треба до цього приколіста купити. А куди ти хочеш? А може лізти? Треба бігти десь туди, здається. І віддати ці штуки. Стоп, ти музикант. А, ні, це не музикант. Звісно, кабель найкращий на ринку. Вони засіб Super Spirits найкраще.
О, так, показати. Ось, тримай. Добре. Далі. Електричний кабель. Отримав новий предмет. Добре. Все, тепер йдемо до бабусі. Так, вона десь, здається, там була. І там. Блін. Я щось тут так блуджу, і я не знаю, що я блуджу. Де вона? О. Так. Привіт, малючий, приніс електричний кабель? Я б дуже хотіла зробити для тебе пончо, але мені потрібен кабель. Да, але треба ковдра. Дякую, мій дорогий, я негайно берусь до роботи. Пройшов час. Зараз, певно, так само буде чекпоінт. Отримав новий предмет пончо. Тримай, малюче, воно тобі чудово підійде. Да. Бурурур. <laughs> Да, прикол. Так, а тепер де знайти того... Стоп, він не тут часом? Програміст Еліот. А, ну тут. Так. Стукай, зачекати, поки він відчинено. Добре. Давай. Нижніми бампери треба. Бамперами. Треба це робити. Він там. Я вже знаю, де він. Не хвилюйся, поруч зі мною трекер у безпеці. Але я не можу працювати, це вже... Пончо. О, де ти це знайшов? Виглядає дивовижно. Дозволь, я приміряю. Так. Дивись, держаки пройшли, я знову можу працювати. Дякую, тепер я точно зможу полагодити твій трекер. Дай поглянути, просто потрібно оновити його та й дещо... Вуаля! Відремонтований трекер, отримав новий предмет. Ось так, крихітко, удачі в пошуку того, кого ти шукаєш. А все? Пропонуємо полагодити цей трекер, знайдімо Шеймуса та відстежимо його татка, часу витрачати не можна. Добре, побігли до Шеймуса. Блін, а де тут? А, я забуваю, блін, я так буду. А дай мені вийти.
Блін, а він зачиняє, блін, це самому такої звідси не вийти. Так, а де Шеймус, то да, то проблема. То треба згадувати. Може десь тут? Треба вийти на центральний цей. Якогось здатну стежити за південним. Ні, це не то. Та от не тут він часом? А, тут він. Тобі вдалося відремонтувати трекер? Та? А, мені треба показати, блін, я щось. У мене трекер, да. Вийшло. Ти полагодив його? Ти полагодив його? Молодець. Да, не сюди. Що зараз буде? А. Мені сподобалася ця загадка з паролем. Є сигнал. Тато справді живий? Аж не віриться. Будемо слідувати за трекером, можливо, так ми його знайдемо. Куди пішов? Так ми знайдемо, куди пішов мій татко. Ну, пішли. Так, збереження. Треба мені по сторонах ще дивитися. Бо зараз почну по сторонах дивитися, то заблуджуся, потім буду шукати його де він, так як в мене було попереднього разу. Да. Так, а куди? Так повільно йде. А я буду м'явкати, я буду м'явкати. Як в мене кіт оце ранком приходить, оцей білолапий ранком. І оце м'яу, м'яу, і м'яу, і м'яу. Оце, типу, <clears throat> поки не застрибне до мене в ліжко. До речі, треба буде глянути, чи в грі отут цей вхід, да? Ну ось, він дійсно пішов з нетрів. Там небезпечно, але я повинен впевнитись, я повинен знати. Вперед. Це ми йдемо в каналізацію. Так розумію. Капець, сподіваюсь, там не буде жаб. <laughs> А то в мене будуть тоді знов певні флешбеки. А ти підеш чи ні?
Він піде чи ні? Що, сам піду? Стоп, чекай, ну чекай, ну. Не спіши. Це що таке? Я хочу обдивитися. Збереження. Access Control System. О, добре. А це що таке? Вони схожі на якісь штуки, які можна вийняти. Подивись на всі ці яйця зурків. Вони нас з'їдять. Ні, я не можу. Я не такий швидкий, як ти. Зурки мене точно доженуть. Ось тримай цей значок. Тато його впізнає і знатиме, що ти друг. Значок аутсайдера. Я відчиню для тебе двері. А завершити, я думаю, ти, блін, ще показати йому щось. А далі я що, сам по собі? Ой, капець. А буде чекпоінт? Блін, вже якийсь. Блін, музика лякає. А що там таке? О. Прикол, там, напевно, якийсь спот, що? Так. А я парочку пропустив. Дивись, яка велетенська стіна. Я пам'ятаю, це був символ, який розділяв жителів нетрів та середмістя. Та й той факт, що вони продовжували кидати сюди своє сміття. Який жахливий вчинок, можливо, тому в них нічого не вийшло. Походу, якийсь знов пропустив. Блін, ну я, типу, ну блін. Не такий я уважний, насправді. А може просто вони якось тут не почергово, чи почергово. Глухий кут. Ні. Давай, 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 біжи.
Біжи, біжи, біжи. Біжи, біжи, біжи. Та куди ти цей? Та їх багато. Давай, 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 давай. Та ну. Ви серйозно? Капець. Тут треба пробігати прям. А якщо? У них можна ховатися якось? А куди? Давай, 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 давай. Давай, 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 біжи. А куди далі? А куди далі? Да-да-да. Туди, туди, туди. Туди, блін, туди. Чекпоінт. Фух. Ух. Так, але куди далі? Добре, Assassin's Creed. Я зрозумів. Ні, а сюди. Стоп. Туди десь чи що? Та ні. Чи може в іншу сторону? Стоп, тепер тебе ну, головне, що я їх пробіг. Головне, що я їх пробіг. Правда, що це мені дало? А, так. Блін, а куди тут? Явно кудись. Блін, а якось. Ага. А якщо? Стоп, але...
Якось туди, певно, ні? А, по-моєму, туди, ну зараз на бочки, ні? Да, зараз на бочки. А там зурки. Там знов зурки. Там знов зурки. А я можу керувати. Прикол. Блін, кіт. Типу, я вибачаюсь, але... Ти в порядку? Це було нічогеньке падіння. Док повинен бути поруч. Ми дуже близько. Ми, мабуть, близько. Ого, чекпоінт. Блін, він капець, ну блін. Ну да, правильно, треба повязати. Ну, секунду, дещо гляну. Капець. Насправді, типу, я став... О, нормально, тебе лапа вже... Блін, капець. Угу. Тут був чекпоінт, значить. Значить, я знаю, де він. Напевно, до наступного чекпоінта та й буду, ну... Я попередні дві серії дуже довго не зробив, насправді. Я не планував, тільки я щось залип. Та воно отак от... Ага, сюди. Що там зурки? Ну, я так розумію, що сюди, а тут не буде ніякого спогаду, який я можу пропустити. Чи мені сюди? А я, да, ну я туди прийду. Там якийсь... Так. Стоп, а тут що? А, ну тут сюди перш. А що це за місце? Бачу багато цих яєць їхніх. Добре, я побіжу до того, гляну. І на цьому, напевно, буду закінчувати. Більш за все. Тут ж далі глухий кут, ні? Чи... Ой. Ну, нехай полежить.
Добре. Що зараз буде? Вчений, на якого я працював, завжди казав, що після виходу на пенсію хоче жити в маленькому заміському будиночку і рибалити цілими днями. Звісно, в місті це було неможливо, і ніхто не міг цього зробити протягом щонайменше 100 років. Коли доберемось до аутсайда, що, якщо ми знайдемо собі невеличкий будиночок з вудочкою та купою книг? Думаю, це те, що так хотів вчений. Але спершу ми повинні знайти дока. Угу. Це спогад, це наче нам туди далі. Ну, типу, тут чекпоінту не було, так що я йду ще трішки далі. Я хочу, щоб я зразу після чекпоінту. От. Ну, типу, деякі я підряд, типу, я не пропускаю. Да? Цікаво. Стоп, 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 стоп. А взагалі це електричний генератор, але здається, для його роботи потрібна ще якась запчастина. Ага. От в чому прикол. Може, я знайду цю запчастину? Якась, як ми її пізнаємо? Якась. Ну, цю штуку я не можу вилізти. А, тут я можу. А от тут там явно зурки є. Ух, моторошне місце, чесно скажу. О! Це зурки, да? Ні, я їх не цей. Тут воно підключено. А що мені треба?
А внизу може щось є? Був чекпоінт. Був чекпоінт. Добре, я думаю, що на цьому будемо завершувати. Продовжимо, ну, в наступній серії, відповідно, тому що щось я попередній задовго зробив, треба коротше робити, старатися. А гра дуже приємна, гра дуже подобається, тому, типу, я ну, прям дуже приємно, насправді, і музика, і геймплей, типу, хоч це більше інтерактивне кіно, але все-таки. Тому усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.